Благовіщення між легендами, історією і потаємними фактами. Давайте разом з вами розкриємо цю таємницю історії і водночас захопливу тему не лише про Благовіщення як факт віри, а й про те, якими словами промовляє тиша давнини. Які загадки залишилися на межі між переданням, історією та справжніми подіями. Тож слухайте, друзі. Ось вам кілька штрихів до глибшої картини Благовіщення. Таких, про які справді говорять тихо, часом із трепетом, а часом з відчуттям чогось дуже великого. По-перше, як Благовіщення і Пасха у Божому задумі зустрілися. Кажуть старі люди, що в Божому світі все має свій час і своє місце. І коли дві великі події сходяться в один день, то це не випадковість, а знак. Так іноді буває, що Благовіщення, коли Діва Марія прийняла звістку від архангела, і Песах, свято визволення ізраїльського люду, припадають на один час. За Євангелієм Благовіщення відбувалося в Назареті. Це загально прийнята версія. Але деякі дослідники та богослови висловлюють гіпотези, що Благовіщення могло статися в іншому місці. Наприклад, існує думка, що це могло бути в Єрусалимі або навіть в інших містах, пов'язаних із життям Марії та Йосифа. Хоча ці альтернативні версії не мають широкого визнання і не підтримуються основними християнськими традиціями, Благовіщення та єврейська Пасха інколи сходяться в один час, бо єврейський Песах святкують тільки за місяцем. І випадає він весною, коли земля прокидається, а серце людське тягнеться до тепла і надії. У той самий час, коли євреї святкували свою Пасху, спомин про визволення з єгипетської неволі, коли тисячі людей з усього краю сходилися до Єрусалима, от тоді і сталася інша подія, не менш дивна і велика. Песах – то спомин про визволення з єгипетської неволі, про початок нового життя, а Благовіщення про початок іншого життя. Коли архангел Гавриїл приніс Марії звістку, що вона народить Спасителя.
У той час, коли народ згадував про визволення з рабства, Господь розпочав інше визволення – від гріха, через просту дівчину з Назарета. Як колись Мойсей вивів людей з Єгипту, так Ісус, що мав народитися, мав вивести душі з темряви. Якщо припустити, що Благовіщення відбулося в Єрусалимі під час свята Песах, в один із прекрасних теплих весняних днів, коли Марія перебувала серед паломників у святому місті у Єрусалимі, серед тисячі людей, які приносили молитви і жертви, то можна відчути, яка особлива була та мить. Можливо, вона, як і інші праведні душі, чекала на сповнення обітниць, роздумувала над словами пророків. І ось приходить небесний посланець і відкриває їй, що саме через неї прийде обіцяний. Можливі зв'язки між Благовіщенням і Песахом мають особисте духовне значення. Песах – це свято визволення та нового життя, що може бути символічно пов'язане з Благовіщенням як початком нового життя через зачаття Ісуса Христа. Паломництво до Єрусалиму, зокрема на свято Песах, створювало особливу атмосферу духовності й очікування. У цьому збігові двох свят, Песах і Благовіщення, ми бачимо божественне втручання, виконання старозавітної обітниці і її здійснення. Як світло лампадки і світанок. Перше показує дорогу в темряві, другий несе світло, що не згасає. І хто має серце відкрите, той відчує, це не просто збіг дат, а глибока тайна Божого задуму, тайна, яка говорить до кожного з нас. З Богом завжди є шлях до свободи. І навіть у найбільшій темряві зароджується світло. Благовіщення в християнському календарі святкують незмінно двадцять п'ятого березня або сьомого квітня за юліанським календарем у православній традиції. Це день, коли архангел Гавриїл приніс Діві Марії вістку про зачаття Спасителя. Песах – це юдейське свято, яке не має сталої дати в григоріанському календарі, бо визначається за місячно-сонячним календарем. Починається п'ятнадцятого числа місяця Нісан, що зазвичай припадає на кінець березня або початок квітня, тобто дата рухома. І отут суть. У деякі роки Песах і Благовіщення можуть справді збігтись, або майже збігатись, або припадати на один і той самий тиждень.
Тобто так, теоретично і практично таке можливо. Але трапляється це не щороку, бо юдейський календар плаває щодо григоріанського. Саме це відкриває символічне поле для роздумів, коли старозавітне і новозавітне стикаються, наче обітниця її сповнення. Друге. Деякі стародавні джерела натякають, що місце зустрічі Марії з архангелом Гавриїлом могло бути не в домі, а в печері, яка нині частково знаходиться під храмом Благовіщення в Назареті. Є легенда, що саме в цій печері Марія молилася, коли з'явився Гавриїл. І ще загадковіше, у давньосхідних переданнях згадується, що Гавриїл тричі звертався до Марії, двічі без відповіді і тільки втретє, коли він звернувся до неї не як до дівчини, а як до тієї, що сповнилася благодаті, вона відповіла так. У дійсності той день для Марії був зовсім не таким романтичним, як ми часто зображаємо на іконах чи в мистецтві. Її краса не в вінках, не в сяйві, а в внутрішньому трепеті, а в страху і водночас в довірі, тихому «так», сказаному в світ. Світ, який не був готовий до дива. Третє. Імення Марії. Воно не таке просте. Є в апокрифічних Євангеліях згадки, що ім'я Марія має давнє єгипетське або навіть шумерське коріння, пов'язане з пані моря, Мар-Ям, гірка вода або пані хвиль. Тому деякі дослідники вважають, що Марія – це не просто особа, а втілення нової Єви, вічної жінки, єдиної жінки, яка сказала: «Нехай буде мені за словом твоїм». Четверте. Благовіщення і тиша. Можливо, найтаємничіше в Благовіщенні – це мовчання самої Марії після того, як вона відповіла так. У Євангелії вона нічого не каже. Вона мовчить, і саме в тиші росте Слово Боже. У ранніх християнських текстах, наприклад, у протоєвангелії Якова, є натяки, що з того дня Марія споглядала світ інакше, ніби бачила в кожному дні щось приховане. У деяких традиціях вважається, що з цього моменту вона чула спів ангелів. Але не могла про це вона розповідати, бо людське серце не витримало б такої тиші.
Можливо, тому у народі України Благовіщення – день, коли не можна землю тривожити. Це свято вважалося настільки святим, що навіть пташка гнізда не в'є, а дівчина косу не плете. Люди не працювали на землі, не шили і не пряли. Марія сильніша, ніж могли уявити навіть пророки. І її сила у тиші, у вірності, у готовності пройти шлях, який вона не обирала, але прийняла. Вона, юна дівчина, незнатна, незахищена, заручена, але ще не жінка. І ось вона дізнається, що вона має виносити Сина Божого. Це не лише світло, це біль, самотність, шепотіння за спиною, загроза втрати всього. І тим сильніша її згода. Бо вона сказала: нехай мені буде за словом твоїм, не маючи гарантій, маючи лише власну віру.